Доброго дня чи вечора. У нас уже ось такий красивий захід сонця, але я хочу розказати про таку сім'ю. Ось у мене було, є такі в мене вулики на чотири рамки, на чотири рута. В кінці липня чи в началі серпня була в другому корпусі, чомусь відкрив качати мед, а там маточка. Скоріше всього, свищова. Це був матеріал від Кривченка, Київська область, сімсот сорок перша лінія, Українська степова. І вона розвилася, і десь під кінець серпня я її переселив ось такий восьмирамочний рут. Зараз ми подивимося, що вона тут чи. О. На даний момент вона обсідає шість рамочок. Трошки ми їх налякаємо димком і побачимо, чи вона готова у зиму. Хоча вже пізно зараз, якщо не готова, щось їй робити. Уже жовтень місяць. Ось такі полосочки. О, бачите, вони її пущі, кущі вигризли. Тут діюча речовина була флумітрин. Чудово спрацювали ці полоски. Після них кліщ сипеться, майже не сипеться, чуть-чуть контрольно. Ми продиміли. Так, крайня рамочка. Ну, наче тут мед є. Дивимося далі. Так. О, ця рамочка майже вся повномедна, важка. Ой. Це хороша рамочка. Дивимося далі. І ця майже повномедна. Просто хочемо побачити, чи свищева матка спрацює, тому я її і не поміняв. І хочу, ну, дивимося, що тут.
Тоже метку, метку достатньо. Метку достатньо у них тут. Я думаю, що вона перезимує. Якщо дозимує до весни, там ми її. О, та ця теж важка вже почула. Відчуваємо, що ця. О, вау. І крайня рамочка, дивимося, теж з медом. Ось так пізній відводочок. Пізній відводочок десь розвився. Ну він не піде на шести рамках, ну хай навіть піде на чотирьох, на п'яти. Це буде чудово. Я думаю, він доживе до весни. І перевіримо, чи дає, чи дасть свищова матка товарний мед, чи ні. Зроб... Отак, гніздо складено, кормів достатньо. Нічого я тут не міняв, просто поміняв чуть-чуть рамки. Оця була рамка, ось. О. Вона була, ну як, я б не сказав, що вона дуже маломедна, але цих, цих більше меду. Я поклав її між повніми. Тут меду достатньо, тут. А ця просто буде як крайня рамка, це буде крою, кроюща їхня. А вона на п'яти рамках піде. Ось, ось так. І вже складаю. Ще на весну ми їх ще потім поміняємо льоток на від мишей. Точніше не льоток, а задвижку. І все, і я її вже безпокоїти не буду аж до весни. Ми бачимо, що погода хмурна, вітер, вітерець провіває, хоча в нас в яру тут так як затишно. І, ну, бджола вже, можна сказати, еф два, облітана на нашому трутні, не проявляє такої аж агресивності. Саме головне, щоб вони не кидалися і давали працювати. А якщо бджола чуть проявляє агресивність, на то й вона бджола. Вона має захищати своє гніздо. Отак. Добре, дякую. Всім мирного неба і до побачення.